Що йде, що йде розвивав.
Ай, файна у вас господарка, куме, дуже файна ваша господарка.
Так файна, што є, то є. Але ви не відходіть від темы. Ви мені кум.
Кум.
А видите, то п'єм ще по одній.
Як не вип'ю, то я што, вже вам не кум, чи што?
Ні, туды не кум.
Ну, якщо ви в мене такий принциповий чоловік, то п'ємо ще по одній.
Куме, дякую, що ви до мене на господу завітали. Будьмо!
Будьмо!
О, добре пішла. Дай Боже, аби не остання.
Ой, чую, куме, што то, певно, вже це була остання.
А чо?
Бо я потрохи вже починаю плисти.
<laughs> Куме, ви знаєте, що у нас можна плисти нормально лиш по одній ріці.
О, та всяк не знаю.
По Дністрі.
По Дністрі?
Так, а Дністер через яке славне місто пливе?
Через Галич пливе.
А ви в Галичі були?
Та я все, куме, в Галичі. Так.
Ну, а в центрі сте були?
Та я все в центрі, там нема куди ходити.
А што в Галичі в центрі файне стоїть помпезне?
І якщо не враховувати мене, то там є пам'ятник.
Пам'ятник Данило Галицький на?
На коні.
<laughs> На коня, куме, мусим випити. Файна українська.
Ну, то маю такого кума, що ви б і, куме, того і коні, що стоять в Галичі, заставили випити з вами ведро горілки.
<laughs> Ну, будьмо!
Будьмо!
О!
А што то, куме, ми з вами все п'єм, та й п'єм?
Ну, та п'ємо, а што?
А што ми п'єм?
Ну, та п'ємо, бо нині свято.
А яке нині свято, куме? Скажіть мені, будь ласка.
<laughs> Куме, ви што, п'яні?
А де виділи п'яного, який вам ся признав, що він п'яний?
Куме, ви што, з неба впали?
Як будемо з вами пити так далі, куме, то я скорше на небо полечу, ніж звідти впаду.
Куме, та нині той во!
Што той во?
Нині!
Што нині? Што нині, куме?
А што нині?
Мені щось заврало, не знаю, што нині.
Што нині? Што нині за...
Ай, куме, слухайте, а може то нині Івана? Таке гарне є українське свято, називається Івана.
Може. Але якби нині було Івана, ми би з вами були у Івана.
У Івана, а якби нині було Миколи, то ми би з вами були у Миколи.
А якби нині було Михайла, я би був у вас.
Ага.
А ми, а де нині в мене?
Хай, куме, я вас вітаю!
З чим?
Нині Петра.
Йо!
Дякую. Логічно, куме, треба випити за ваш розум.
Ой, треба випити, бо я бачу, що вже потрохи той розум починаю втрачати.
Будьмо.
Будьмо. Ой, ви знаєте, куме?
Що ви знаєте? Що ви дурниці балакаєте? Ви знаєте, нині не Петра.
Нині не Петра.
Та бо Петра у літі. А нині о, декуди сніг лежить. Та ви в светрі ходили сте нині, що, на Петра в светра ходите?
Не Петра, куме, нині. Не Петра.
Не Петра.
Я ще на Петра ніколи так не змерзав, як нині. Логічно, куме! Треба випити і за ваш світлий розум, і за вашу світлу голову.
Треба, треба, бо моя ще тета небіжка казала: «Ти, Петрусю, маєш голову за четверо телет».
О, будьмо.
Будьмо.
Ах, куме!
Що?
А я знаю нині, що за свято.
Яке?
Нині Великдень. Подивися, куме, нині Великдень.
Як Великдень?
Так, подивись, скільки людей прийшло Пасху святити. Ти віриш? Зараз ми з вами всі вступимо. Сюди прийде ксьондз з дячихою, зачнуть правити. Потім хористи почнуть співати побожних пісень, а ще прийде старший брат Стаців, обійдуться зо пару разів Стаців і почнуть святити Пасху. Нині Великдень, куме.
Ну та як Великдень? А де кошики?
А де кошики?
А де паска?
А де паска?
А де яйці, хрін?
Пані, пані, де ваші яйця, пані?
Нема?
Хрену нема.
Не Великдень.
Не Великдень, куме, нині.
Що ж то нині за свято?
Слухайте, куме, може, то нині той праздник, який святкують за будь-якої влади, і за совітів, за незалежної України. Ну, Яке?
Яке?
1 мая, куме. 1 мая. О! Нині 1 мая.
Куме, де би я на той праздник портив собі горілку? Ви мене не нервуйте! Ви мене не нервуйте, куме! Я...
Тихо, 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 так маєте ся злостити, то ліпше наливайте по 50 грам. Наливайте.
Але ви мені пообіцяйте, що ви в моїй хаті більше такого паскудства говорити не будете.
Я вам обіцяю, що у вашій хаті більше такого паскудства говорити не буду.
Будьмо.
Будьмо.
Куме, щось мені в усі грає.
Та то не лише вам грає, то тако якісь музики співають, там файно грає.
Які музики?
Та музики, я вам кажу.
Які музики?
Та точно музики грають.
Та то такі гиби на вечорницю грають.
Як ви сказали?
На вечорницю так грають.
Вечорниці? Куме, я згадав, що нині за праздник.
Який?
Та нині Андрея!
Точно!
Андрея, люди!
Та то нині вечорниця, ти сі хлопці до дівок зачіпають.
Куме, давайте і ми біжимо бігом, може, і нам з вами ще щось сі трафить.
Ідемо, може, щось і трафить!
<laughs>